Це та довіра по насосам. От зараз це франківський філіал тільки їде. Дивіться, Вінницький раз циліндр, два циліндр, три циліндр, раз насос, два насос, три насос. І все різним людям. Тобто це просто довіра про те, що іменно ми даємо гарантію. Я не буду за всіх поставщиків казати, я не буду за всіх магазинів. Я конкретно за нашу організацію. Прав, не прав, ми завжди поміняємо, у нас є завжди гарантія. Тому що ми представники цього, скажімо, ділери, там, може, дистриб'ютори, я не знаю вже, яка у нас там це. Ми беремо великими, скажімо, об'ємами. І мені цікаво, щоб цей завод розвивався, і заводу цікаво, щоб я продавав. Тому в мене є гарантія, гарна гарантія, циліндри 2 роки, насоси рік, прив'язка до масла ми не будемо як гідросила, да, що на два пункти соответствия, но коли ви присилаєте і оттуда випадають матлахи і смалець, отак от, знаєте, береш насос,